Зараз працюють декілька компаній, в тому числі державних, над виконанням завдань по заміні там таких ракет, ракет як Storm Shadow, інших далекобійних ракет, які е, фактично виробництво було зупинене е, ще дав, давно після розвалу Радянського Союзу на Україні, в Україні, на жаль. І тому, чи ми можемо, можемо і зробимо. І я думаю, що в цьому році ми вже побачимо досить активно, у мене є дані, працюють компанії, які взяли до себе тих спеціалістів, які або мають досвід використання таких ракет і виробництва, які е, нових спеціалістів, там молодих, які навчилися. Тобто е, досвід є в країни, досвід не загублений, зупинене було виробництво. Зараз це буде відновлювати, щоб ми не залежали від західних партнерів.